Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Зараз будемо говорити про те, як ніч минула на Харківщині і що там відбувається. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, з нами на зв'язку. Пані Галино, доброго вам ранку.
Вітаю.
Чи російські шахеди, які цієї ночі атакували Україну, атакували також і Харківщину, як минула ніч, розкажіть?
Е, ну, на Харківщині у нас гаряче, бо фактично фронт проходить у нас е, на, е, на, на північному сході. Е, найгарячіша точка – це, звичайно, Куп'янщина. Але також в останні тижні почали сильно росіяни обстрілювати і Борівську громаду, Вовчанську громаду. Борова – це таке селище трошки південніше Куп'ян, Куп'янська, але воно теж десь сто вісімдесят кілометрів від Харкова, біля Ізюму недалеко. І зараз там обласна військова адміністрація оголосила вже рекомендовану евакуацію. Якщо у нас на Куп'янщині примусова евакуація, то в Боровій рекомендована, оскільки там постійно щовечора, там ну, просто як по пекельному графіку обстрілюють Борову. Десь з двадцяти двох до двадцяти трьох, і вже зараз щодня вивозять дітей, тому що Борова була теж окупована, і люди звідти виїхали, а потім вернулися, а тепер знову просять дітей вивозити. Паралельно з Куп'янщини знову вивозять дітей, там примусова евакуація, але, знаєте, як хитро, було розпорядження дітей вивозити, але не було раніше розпорядження не впускати назад дітей, а там бойові дії ведуться. Люди деякі вернулися. І тепер така ситуація, що на Куп'янщині, на блокпостах поліція дивиться, чи вертаються з дітьми, чи ні, і тих, які з дітьми завертають. Ну, це окрема така ситуація. Тепер щодо самого Куп'янська. Як я вже сказала, це найгарячіша точка на Харківщині. Бойові дії там тривають дуже потужні. І Куп'янськ – це таке містечко, яке для російського агресора важливе з двох точок зору. По-перше, він має для них велике логістичне значення, чому вони так за нього вчепилися. По-друге, символічне значення. Логістичне значення, тому що це такий великий залізничний вузол, який розкинувся на двох берегах річки Оскіл, це такий природний бар'єр. І е, дуже росіянам було б вигідно доставляти різні боєприпаси, живу силу, пальне саме через той вузол. Їм, у них немає шляхів доставки, поповнення е, отих всіх ресурсів без Куп'янська. Дуже в них складні шляхи доставки. І через це їм Куп'янськ дуже потрібен. Це таке логістичне значення. А символічне значення, воно трошки інше. Е, адже Росія для свого внутрішнього споживання розказує, що Харківська область їхня, тільки через те, що окупованими постійно було десь трохи більше двадцяти населених пунктів у Дворічанській громаді.
Там в тій Дворічанській громаді не було мобільного зв'язку, і там щодня розносили людям російську газетку «Наш Харків», новості Харківської адміністрації, тобто у них якась своя Харківська обласна адміністрація, якісь новини, гуманітарку роздають. На цій газетці, коли мені фото присилають тих газеток, на першій сторінці, на першій шпальті символ Харкова, така зеркальний струмінь, то символ Харкова. Тобто ілюзія для людей, в яких немає зв'язку, що Харків вже майже їхній, майже вся область їхня, є своя адміністрація. І дивіться, в чому символіка. В тому, що коли вони захопили в перші дні Куп'янськ, то як великий такий залізничний центр, вони його зробили центром для харківської своєї псевдоадміністрації. Ну, так само, як в Мелітополі, Запорізькій області, так само у нас Куп'янськ. І тепер їм треба його повернути ще й з символічної точки зору, показати, що харківська адміністрація працює для людей і так далі, і так далі. Тобто тут таке подвійне значення Куп'янська для Росії, і вони зараз кинули дуже багато сил повернути собі Куп'янськ, вони гатять по ньому з усіх видів озброєння.
І що думаєте, вийде в них щось?
Ну, справа в тому, що наших воїнів там багато, наші воїни стоять, наші воїни дуже гарно воюють, але дуже багато зараз живої сили противника пре, просто пре. Вони беруть живою силою, вони просто, знаєте, ті м'ясні штурми, які ще були в Другій світовій, світовій війні, які Жуков придумав, оті технології, їх дуже багато в цей момент. Ну, наші стоять, звичайно. Збільшились кількості наших поранених, тут що тут скажеш, ну, є таке, є.
Вчора говорили з генералом Романенком, у відставці генералом, але заступ... заступником начальника Генерального штабу.
У дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках.
Що? Так, так, тобто людина, яка добре знається на війні, кадровий офіцер найвищого складу рангу. І він каже, що ми не зможемо досягти заявлених в плані Зеленського, зокрема, планів перемоги, а саме вихід на кордони дев'яносто першого року без реальної загальної мобілізації з вісімнадцяти років всіх підряд. Якщо ми хочемо грати велику вітчизняну війну, то нам тоді треба робити велику вітчизняну війну. Що ви про це думаєте, як людина, яка живе на прифронтовому місці?
Ну, тут справа не тільки в тому, тут і е, мають бути ще такі всеобучі і для жінок, не тільки для мужчин, так, тактичної медицини. Тут мають постійно бути такі всеобучі е, тренінги, такі безпекові, тому що ми в мілітарі місті дійсно це живемо, ми маємо багато розуміти і знати. Е, тут, е,
Але дивіться, але, але я до вас ставлю, наприклад, ми от говоримо як люди, приблизно там одного віку. І в мене, наприклад, дитині зараз е, двадцять один рік виповнив.
двадцять один. Так.
двадцять один, от якраз недавно виповнилося. І якщо б, наприклад, ну окей, не я, наприклад, Лесю візьмемо, е, і, е, а, наприклад, другій дитині, ну, наприклад, там сімнадцять. І от поставте себе на місце матері, яка думає, сімнадцять років, зараз оголосять загальну мобілізацію, що мені робити? Чи мені не варто ту дитину вивезти десь, наприклад, до Польщі на навчання? Тим більше, що поляки зараз дуже симпатичні роблять програми для українських здібних студентів. Дуже симпатичні. І, і вони підбирають, чесно кажучи, з задоволенням українську молодь, яка готова вчитися, розвиватися, а потім, можливо, вчити польську мову, лишатися і, можливо, врешті-решт стати поляками. Українці стають класними москалями, класними поляками, класними американцями, суперовими канадійцями, чудовими аргентинцями. Ми це добре знаємо. У нас країна дає понад сто мільйонів українців в світі, а в країні лишилося скільки? тридцять? Ну, тобто я зараз от ставлю це питання, от, от як нам бути з тим?
Дивись, я би зараз трошки не впадала сильно в песимізм, тому що коли трошки пояснюють, що лише справа мобілізації, звісно, так. Звісно, ми всі маємо бути готові до цієї війни і розуміти, що вона надовго, і кожен з нас має готуватися. Але справа не тільки в цьому, не тільки в цьому. Не треба діяти в цій ситуації зеркально, як Росія. Вони закидують м'ясом і давайте ми теж людським ресурсом. Треба діяти з іншої точки зору, несиметрично.
Угу.
Тому що ми прекрасно знаємо, що це війна технологій. І в першу чергу це боєприпаси, це навчання, це не тільки оператори дронів, яка зараз, знаєте, дуже нібито модна спеціальність, а це й ті, що забезпечують оператора дронів. Тобто це фактично така логістичний такий ланцюжок, який треба створювати і навчати людей. Я про це кажу, що в першу чергу навчати людей, і тому можна меншими силами перемогти отого противника, який закидає м'ясом. І, звісно, не вистачає боєприпасів. Так, постійно. Оцей момент треба враховувати. І люди, які на передовій говорять про те, що навчати треба людей, які йдуть на передову. Якщо він йде навіть керувати дроном, він має вміти стріляти. Бо якщо дрон відстежив військового нашого, то ніяка маскувальна сітка його не сховає, бо дрон отого військового б'є. Той дрон треба розстріляти. І тому навіть просять, до нас звертаються вже деякі військові у Харкові, до волонтерів, у нас дуже багато волонтерських організацій, і кажуть, так, ви плетете маскувальні сітки, це добре, але якби ви десь в підземці робили, друкували на три де принтерах картонні частини для дронів, а вже начинку ми би самі робили, це було б набагато краще, якби ви в цьому напрямку діяли, тоді менше живої сили треба. Тобто тут треба трошки думати по-інакшому і несиметрично, як Росія, я отак вважаю.
Це хороший підхід, я абсолютно з ним погоджуюся, бо він ставить, от є, є в цьому рівнянні насправді, що є, що для України. От ми вчора теж про це говорили, про те, що нам слід розставити пріоритети. Для нас головне – це збереження України. Але Україна, вона розподіляється, я тут дуже дякую Віталію Портнікову, який підказав, мені здається, дуже правильну візію тут, що тут, що Україна сама по собі – це не тільки території, це також сама держава, незалежна держава, тому що ми мали У С С Р, яка мала ознаки держави, та, але насправді державою не була. Тобто це українські території, це українська держава, що дуже важливо, і це українці, це люди, які є українцями. Це теж, до речі, цікаво, тому що, тому що можна бути громадянином України і не бути українцем, ми це знаємо, бо у нас були такі, і багато є, там всякі Азарови, Медведчуки. Та я думаю, що багато таких є і зараз, і в Україні навіть тепер. А, і це, це теж важливий момент. Тобто от в цих, в цьому рівнянні, тобто теж зрозуміти, що є пріоритетом – люди, держав, державність і території. Тут теж, напевно, все має різну вагу. А коли ми кажемо навіть про державність, то так само є різні візії державності. Автократична, євроскептична держава, чи держава, наприклад, проєвропейська, яка рухається до вступу в Європейську унію. Те саме стосується людей.
Ну, це звісно, але головне не втратити, знаєте, при цій війні демократичні ознаки держави.
Те, те, так.
Можна різні візії мати, але фундаментом має бути демократія. Щоб не можна було скотитись в автократію, тоталітарно вирішувати, як все робиться в ручному режимі, і не повернутися в Радянський Союз. Тобто не повернутися в якусь цифрову навіть диктатуру. Оцей момент ще треба відстежувати незалежно від війни.
Дуже втішні вчора були результати, які оприлюднили КМІС, Київський міжнародний інститут соціології. дев'яносто фактично відсотків українців вважають, що Україна має бути демократичною державою. Тобто це супер втішно. Тобто це означає, що ті люди, які тут принаймні лишилися, вони лишилися не просто так, <laughs> не випадково. І ці люди точно хочуть, щоб ця країна, що в неї вийшло після війни, вийшло зробити цей стрибок і опинитися в сім'ї, так би мовити, вільній новій народів Європи. Дуже на це сподіваємося.
Пані Галино, дякуємо вам за розмову. Спокійного дня Харкову і Харківщині. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, була з нами. Говорили про е, Харківщину і не тільки.